Ранок добрий. Трохи слів хочу сказати, знову ж таки, про образ. Чому? Тому що, на мій погляд, це одно з базових ключових понять, яке може допомогти нам сформувати іншу реальність. Хто формує образ? І, в принципі, як це повинно відбуватись? Коли ми з вами, з дітьми, вчимо абетку, російську, українську, ми навіть не замислюємось над тим, чому такий, така структура. А структура, тому що це передача певного процесу, який ми творимо, і наслідком якого є реальність, в якій ми живемо. Одне з ключових понять духовних законів – це закон театру карми, плану карми. Да? І, в принципі, театр карми – це прям рівень. На третьому Івліла. І цей театр карми в тому числі визначається компанією, яку ми обираємо. Як ми, в принципі, то обираємо компанію і можемо обирати компанію? Справа в тому, що, знову ж таки, якщо брати базу і основу, тобто, на мій погляд, проблема суспільства і мислення людей індивідуальне і колективне в тому, що вони неправильно розуміють основу. Вони переплутали гроші як інструмент фантазії людей з основним поняттям добро – це взаємодія з е, стихіями, яка врешті-решт дає п'ятірку єсть реальності. Тобто, вибачте, саме поняття земного світу побудоване на тому, що за земними стихіями стоять енергетичні основи або боги. Чому? Тому що у них джерело енергії. І існує цей світ. Чому? Тому що є певна ідея, яку вони хотіли або до сих пір хочуть реалізувати. І людина – це частина цього. Що таке план фантазії? Це можливість концентрувати увагу на певних і енергоінформаційних структурах. Одна з таких структур – це первинна, описана в Біблії історія, коли люди замість того, щоб бачити проект земного світу, проект творців, сфокусували увагу на егоїзмі або одні, проявленій одній енергії і власних інтересах. І це проблема дуже велика в духовному плані.
Повертаюсь до поняття карми. Що таке взагалі карма? Це те, що ми сіємо, і той простір, куди ми сіємо. Якщо ми з вами, от я буквально на днях, да, побачила, що дівчина, яка там прокачує, я так розумію, вона працює з людьми як коуч, як да, той, хто себе пропонує, як практик якихось, да, там, провідник ізобілія. І от вона сіє насіння і каже там на добро, на любов, да, на, на, там, ще на благо. Сіє в Карпатах в сніг. Розумієте, в чому справа? Коли ми з вами не розуміємо, як працює добро, фізичні закони, ми з вами можемо придумати якусь реальність і гратися в ілюзію, що вона працює в тому числі і гроші. Придумати якісь магічні штуки, але вибачте, якщо це йде всупереч первинним базовим законам, це магія. І там нема основ, розумієте, там нема законів, там нема підтримки богів, хочете так. Ну, первинних богів в тому плані, що це буде гармонійне творення. Там, можливо, є підключка діло якихось енергоструктур, але, знову ж таки, якщо вони не базуються на розумінні земних законів, на, на гармонійних законах земного світу, це підключка до навних структур. Це некоректні структури і нічого гарного врешті-решт вони нікому не дадуть. Ні людині, ні роду. Чому? Тому що коли ми попадаємо в закони, тим ми активізуємо всю первинну енергоструктуру Вієді, тобто це називається в Ліла космічна свідомість. Коли ми працюємо з магією, з навними структурами, ми е, вибираємо частково, працюємо з егрегорами, і нам потрібно залучати десь брати ресурси на це, розумієте? І як, як правило, це береться з нащадків роду. Чому у нас з дітьми така ситуація ахова, що на Заході, да, що, що діти народжуються з вадами, з вадами, які заважають життю? Та тому що магією ми забрали енергію навіть у потомків роду. І це теж про карму, розумієте? І це теж про відповідальність. Якщо ми не розуміємо законів, відповідальність ніхто не знімає. Мало того, для того, щоб виправити, нам потрібно буде повернутися в земний світ. Інакше ми не виконали, грубо кажучи, ми іспит земного життя не здали. А якщо хтось не залишив потомків, куди повертатись? А тепер про образ, тому що на нас зараз хочуть з вами одягнути е, мотивацію створення образу е, незалежної України.
А, в чому тут проблему я бачу? І так, образ незалежної України. От він. Для, коли ми його реалізуємо, це буде покой, да? Успокоїться простір. Тобто він не реалізований, тому що у нас зараз громадянські, да, непорозуміння. Чому виникають оці громадянські непорозуміння? Тому що оце поняття образу в природньому розвороті – це є наслідок проходження трьох рівнів розвитку. Відпрацювання певних задач. Дивимось, що напередодні стоїть. Давайте я отак от в абетку, да, залізу, щоб вам було зрозуміло. Ну, по-перше, треба сказати, що у нас не повна абетка. Тобто в свідомості людей нема шістнадцяти понять, які завершують цикл від початку до, до завершення. До чого це призводить? Людина залежна. До тих пір, поки вона не поверне в свідомість у ці поняття, вона буде залежною. Чому? Тому що навіть поняття календаря на рівні нумерології тридцять, воно зупиняє людину на понятті цілі. От ми з вами в щурячих перегонах і бігаємо. Мало того, ми дуже часто не розуміємо ідею, а заради чого ж ми бігаємо. Я вчора на Фейсбуці подивилася, да, якщо раніше поняття продовження роду було і дома будувалися спільнотою, то зараз ми бігаємо досить часто, щоб створити оцей дурний мертвий простір. Дурний в тому плані, що він не, не, ну, він не, не відіграє ту роль, яку повинен відігравати. Люди раніше в ведичній культурі про це, ну, не заморочувались. Воно було, тому що вони жили в природньому процесі. Далі. І так, ми е, повертаємося. Да? Для того, щоб створити образ, нам потрібно зрозуміти поняття наш, мислитель, люди, како. А оце є наслідком того, що ми з вами зрозуміємо е, театр карми, в тому числі закони живої природи і матеріалізації простору. А до цього нам потрібно зрозуміти основу буття, як реалізується ідея і звідки береться ресурси. Тобто до тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, хто такі боги, це ключові моменти, що таке четвірка добро, а це чотири базових стихії, з якими людина повинна комунікувати для того, щоб задовольнити фізичний рівень існування. Ми з вами не... Тепер знову хочу повернутися до поняття потоку часу.
А, нумерологія, в принципі, буквичних кодів, я її прям відстежувала на історії, і вона, в принципі, працює. Дивіться, ми з вами знаходимося в понятті двадцятого року. двадцятий – це како. Визначитись, як ти хочеш. Хоча б, да, зорієнтуватися, куди ти, куди тобі. Ти куди ростеш, да, куди ти твої прояви. Тому що, от знову ж таки, навіть поняття како, да, це теж е, от ключовий, ключовий момент, це концентрація уваги в глаголі, це в основах буття. Како – це теж про концентрацію уваги. Тобто площина, звідки я беру, це уявлення про верхню точку. Розумієте? Тобто визначитись хоча б, кого я слухаю для того, щоб зрозуміти, що мені в житті потрібно робити. Далі, коли я зрозумів, що мені на індивідуальному рівні потрібно робити, далі я можу об'єднуватись з іншими на рівні мислення, і це формує певний простір наш, який потім формує, підключає тонкі структури, і врешті-решт з'являється певний образ, певна межа, територія, тому що, в принципі, це все закінчується поняття ріци, це визначення меж отої спільноти, яка об'єдналася. Тобто це природній процес. Але для цього потрібно розуміти, як взагалі матеріалізується реальність, яку ми придумали. А без тонких структур тут не, не обходиться. І якщо ми отут маємо магію, а не космічну свідомість, яка створила земний світ, знову ж таки, да, є первинні боги, які все це от створили земний світ, плоска земля. Ми з вами її зробили об'ємною за рахунок того некоректного досвіду від біблійних Адама з Євою, які замість того, щоб слухати оцей, да, гармонійний проект Вієді, вони обрали слухати змію. Чому? Тому що ні, ілюзія не перед ким відповідати не потрібно. Потрібно відповідати. Тому що, врешті-решт, коли ми не попадаємо в фізичні закони, проти нас вся структура богів. Чому у нас стихії то палять, то, то топлять, то іще що, то, то сонце, то вогонь, то земля не родить, то вода льє, то повітря нічим дихати. Чому? Тому що ми порушили взаємодію з первинними базовими стихіями. А через ці стихії ми з вами активізуємо первинних богів. І якщо ми оце замінили на магію, у нас з вами буде некоректне втілення реальності.
Тобто, я про що? Неможливо побудувати, я не хочу казати незалежно, мені не подобається це слово, тому що воно в суті некоректне. Людина залежна в будь-якому випадку від чотирьох, чотирьох базових стихій. А от наскільки гармонійно вона з ними взаємодіє, від цього залежить результат. Я хочу сказати, що е, спільнота процвітаюча, до самодостатня. Для того, щоб повернутися е, до взагалі розуміння самодостатньої спільноти, нам потрібно повернутися до поняття фізичного плану. Тобто, грубо кажучи, не можна е, знецінювати значення взаємодії з землею і значення землі. Розумієте? Неможливо в гармонійному прояві замінити земний світ на віртуальну реальність, в тому числі грошову. Якщо ми це робимо, ми з вами, та нам жрати буде нічого, нам дихати буде нічим. Одна з основних потреб – це вода. Коли ми застряємо отут от на плані фантазії, вибачте, ми, ми псуємо основний продукт – живу воду. Тому що наші з вами фантазії призвели до того, що ми купуємо воду. І знову ж таки не живу, а мертву. Тому основи буття, і якщо ви подивитесь, у театр карми закінчується нумерологією Ріци сто років. Так от, якщо ви подивитесь навіть Запоріжжя, я живу в Запоріжжі, я досліджувала історію Запоріжжя, з чого почалася революція там сімнадцятого року? В Олександрівськ е, е, теж були військові конфлікти, е, напхали сюди купу робітників, напхали собі е, сюди купу військових, жрати людям було нічого. І вони з голоду захотіли змін. А чому? Тому що знецінили труд на землі. Знецінили оце важливість, добро, це про взаємодію з чотирма базовими стихіями. І до сих, до сих пір я стикаюсь з мисленням, що легше купити, що і за що ви будете купувати, якщо це ніхто не буде створювати. Це перший момент. Другий момент – якість. Тому що, наприклад, кількість їжі, яка не задовольняє мозок, воно інформаційно пусте, воно створено для грошей, воно врешті-решт випливає в те, що його надмірно споживає людина, і це теж проблеми зі здоров'ям врешті-решт. Тобто без розуміння основ буття як фізичного плану, як чотирьох базових стихій, які задовольняють потребу, самодостатнім стати неможливо.
Далі, я вважаю, що сам канон державності, який е, почув і захотів втілити Володимир з роду Рюріковичів, воно некоректне. Тому що, наприклад, е, ведична культура, якщо ми подивимося на буквиці, вона теж каже про об'єднання. Вона теж каже про спільний простір наш. Вона теж каже, врешті-решт, план рівноваги – це створення конституційних норм, це створення реальності, це е, в тому числі вибір мовлення, на якому, да, я взаємодію. Але це все наслідок того, що людина визначилась точкою з джерелом, яке формує уявлення про те, хто така людина. І до тих пір, поки ми тут будемо орієнтуватися на отакі канони, це некоректний образ. Подивіться, будь ласка, на результат єсть. Там було купа некоректних вчинків, описаних навіть в Вікіпедії. І якщо тирана ми називаємо великим і ставимо його як політика, як канон політика і духовного лідера, ми з вами будемо вирощувати Ленінів і Пут, Путін, Путінів. Розумієте? Тому що це виховується оцим каноном. І скільки б ви не воювали з конкретною особистістю, до тих пір, поки ви не, ми як, як спільнота не змінимо хоча б в мізках цей канон, такі особистості будуть народжуватись, тому що це, знаєте, от як Д С Т У. Це постійно намагаються повторити. Чому? Тому що ми з вами погодились, погодились. Так, ми це не створювали, але ми з вами погодились, що це норма. Поки ми з вами не передивимося норму державності. А державність, знову ж таки, починається з того, що людина, об'є... по-перше, визначається з джерелом, як вона хоче, яка формує її свідомість. А далі це, ну, об'єднання відбувається спільними інтересами. Тобто мені цікаво, я розумію, от, наприклад, моє партнерство з чоловіком побудоване на тому, що мені цікавіше е, жити з партнером, аніж самій. А якщо у нас суспільство, вибачте, не розібралося в елементарній дуальності, якщо вона не може створити пару, як воно може об'єднатися на рівні спільноти? Скажіть мені, будь ласка. Перша спільнота – це сім'я. І якщо пара між собою не домовилась, це нема основи.